Сергій і Тетяна Колечки нову свою виставку в галереї «Срібні дзвони» назвали «Різдвяний настрій». І здається, що емалі, виконані на мідних пластинах, дзвенять чистим срібним голосом, бо тільки з високих небесних сфер посилається художникові натхнення, здатне наповнити його ідею силою переконливою, благородною і прекрасною. Ангели-хранителі, великі й маленькі, мають свої неповторні характери, як неповторні ті люди, яких охоронятимуть вони вдома. Це тільки жінка може вигадати і втілити таку гру. Рука пестить метелика, не завдаючи йому шкоди. Сергій і Тетяна Колечки знають таємниці барв і вміють відкрити червоне, зеленаве, блакитне в сірому сховку тих, які граються з художником у піжмурки, а потім іще й підгледіти сни білого лева, його перемогу над Самсоном, його у знаковій подобі одного з євангелістів, його реальне полювання, де вийшов він переможцем, і цілунок левиці, зачарованої його мужністю. Іноді до сорока випалів при різних температурах доводиться робити художникам, щоб досягти оцього живописання в емалі і творити роботи, гідні найпочесніших музеїв світу. Червоні птахи – символи постійного відродження, робота Сергія Колечка вписана в шкіряне тло. Власне, оздоблення емали складає невід'ємну частину цих робіт, що дуже часто балансують на межі геніальності. Сергій і Тетяна Колечки не люблять гучних захоплених слів, адже високий талант чує мову далеких зірок так само легко, як на зимові дерева падіння снігу. Із галереєю «Срібні дзвони» на площі Слави, точніше, зайшовши з вулиці Андрія Іванова, багатьох киян подружить саме ця виставка Тетяни і Сергія Колечків. Їхні твори – висока коштовність не тільки тому, що солі золота й срібла творять ці звабливі кольори, а й тому, що несуть роботи любов, здоров'я, радість глядачеві і виховують у нього добрий смак. Щонеділі галерея вихідна, але виставка родини Колечків у срібних дзвонах триватиме протягом січня.